Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Країни є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житті, це там, де моя батьківщина.
Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі, бо Україна – це наше минуле, сьогодення та майбутнє.
Моя державо, вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи.
Рушник і вишиванка неповторна – це генетичний код мого народу.
Я країно, в кожнім серці пророста незламність, воля, правда щира.
У день єднання зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина, та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила, заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина.
Ми єдина країна, незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо миру, спокою, міцної квітучої держави. Україна з надією дивиться в завтрашній день.
Україна – єдина країна, Україна – це сила, Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села. Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає, і ніхто нас не здолає.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали.
А отже, вистоїмо знов.
Вітаємо з Днем єднання України.
Це свято символізує те, що ми всі один народ.
Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності.
Любімо свою країну.
Дбаймо про неї.
Розвиваймо.
Прославляємо на весь світ.
Ми єдина країна.
І жодні вороги не зможуть нас розділити.